Литва обмінює водійське посвідчення українське без іспиту. Чому саме без іспиту? Тому що прийнято таке положення по взаємному обміну водійського посвідчення Україні і Литві. Тобто в Литві ти можеш поміняти українське на литовське, в Україні ти можеш литовське поміняти на українське водійське посвідчення. Я нещодавно зробив цю процедуру і вже очікую своє посвідчення. Що мені для цього знадобилося? Я пройшов медкомісію, вона мені коштувала 35 євро. Кому цікаво, зробив за один день у приватній лікарні. Також треба зробити переклад українського посвідчення на литовську мову. Це десь, може, по грошам займе від 10 до 15 євро в любому в ближньому там до вас бюро переводів, так сказати. І ось приходжу в Регітру, здаю старе посвідчення, потім переклад на українську мову свого українського посвідчення, і в базі вже автоматично підтягується в онлайні медична довідка, котру видають. І ти можеш замінити українське посвідчення, заплатити суму, наприклад, за 10 робочих днів мені його зроблять. Я заплатив щось біля 20 євро. Якщо хочеш швидше, то плати більше. Ось так можна спокійно замінити без іспиту, без теорії, без практики водійське посвідчення, якщо у вас вийшов термін, як у мене, наприклад, воно було видане тимчасово на 2 роки, а тут я поміняю на європейське водійське посвідчення, і вже термін його буде на 10 років. Кому було корисно, ставте лайк, підписуйтесь.